А на що ви питаєте? Бо в мене є два варіанти. Або щоб закопати себе в провину, що я десь щось пропустила в минулому, а це я вам не дозволю, <laughs> так? Або для того, щоб підкріпити себе надією, що колись буде легше, мої діти менше мене потребуватимуть, я буду мати більше часу для себе і уваги. І тут я теж трішки розвію цю історію, тому що зрозуміло, що в кожному віці дитина потребує маму так чи інакше. Чим менша дитина, тим більше вона потребує фізичної, емоційної, такої постійної включеності. Чим старша вона стає, в неї з'являються можливості відчувати мамину любов також по-іншому. Мій підліток вже зараз не потребує аж настільки моєї постійної фізичної присутності, але він потребує чогось іншого. І, можливо, дати дитині цицю легше, <laughs> так, ніж дати підлітку те, що він потребує зараз. Тому відповідь моя про те, що найбільше я вкладала у фундамент стосунків з дітьми тоді, коли могла. Коли могла, найскладніше мені було і найбільш провальніше, коли первістку було 2-3 роки, і я не могла ніяк з ним порозумітися. Як тільки я змогла давати свою любов, і вони змогли її отримувати, тоді цей фундамент і найбільше скріпився. Тому ніколи не пізно.